Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вже діло під вечір, треба подумати, і що на вечерю готувати. Та я, ви знаєте, це неділя, але товчуся цілий день на кухні. Ну, майже цілий день на кухні. Хоча і вихідний, але це не значить, що вихідний у жінки. Все рівно треба на кухню йти, їсти готувати, перемивати. І так без кінця і краю. Прийшла на город, трохи залишилося в мене на часнику стрілок. Я їх дообриваю, не треба ж залишати ці стрілки на стеблі. І приготую е, смачнень, смачненьку страву і стрілок на вечерю. Адже з цих стрілок можна багато чого приготувати. Дообривала я вже часникові стрілки, немає. В попередніх відео я вам показувала, що частину стрілок я перемолола з салом, така смачна намазка вийшла. Частину стрілок я перемолола, накришила до них кріп і заморозила. А ці стрілки зразу я ось помию, поріжу на такі смужки і буду тушкувати в сметані на вечерю. Поставила кашу гречану варить і часникові стрілки будуть до каші. Розігріла на сковороді олію, висипала нарізані стрілки. Тепер я підсолю їх, поперчу і обсмажу до е, злегка золотавого кольору. І поперчу. Ось так. Стрілки обсмажуються, каша вариться гречана. А я сьогодні час не гаяла, напекла пиріжків. Ось гляньте, які м'якесенькі. Бачите? Ось такі м'якесенькі. З капустою для моїх нових підписників. Це пиріжки за рецептом, я так назвала його супертісто. І вже на моєму каналі є чимало відео про це тісто і про ці пиріжки. Але ж можна з цього тіста не тільки пиріжки робити, а й булочки різні. Капусти вже не було, а тісто залишилося, то я оце ж таких булочок накрутила. Але тіста небагато було, то тоненькі в мене булочки вийшли, ну нічого. Поїмо. Зверху, е, ну як для булочок тісто не таке, наче і солодке, то зверху, як яйцем змастила, посипала булочки цукром.
До компотику, до чаю, до кефірчику, дівчатка, саме те. Вичахають, охолоняють мої пиріжечки і булочки. На булочки вже та на пиріжки подивилися, підсмажилися стрілки, і тепер сюди я додаю сметанку. Хай буде пару ложок ось сметанки. І тоді під кришкою ще протушкую я стрілки. От. І вже як стушкувалися стрілки, в самому кінці, за бажанням, можна додати розколочене яйце. В мене тут два яйця, щоб було іще смачніше. Ось. І яйце розколочую разом із стрілками. Приготувала я вже часникові стрілки, і це безсумнівно виходить смачно. Як бачите, із часникових стрілок можна приготувати чимало різної смакоти. І як на часнику їх обривати, то не викидати. Бігала на город, нарвала полунички на тих кущиках, які восени посадила, небагато. І ще полунички розростаються, і гороху нарвала. І заодно пройдуся з вами до квітки, у тій жовтенької, бачите, що квітує, виглядає. В сьогоднішньому відео, в сьогоднішньому моєму відео я пройшлася з вами по квітнику, і мене запитували, як називаються ці квіти жовтенькі. Вже вони, бачите, так гарно оцвіли, тільки зверху залишилися. Дуже вони гарні, мені взагалі подобається жовтий колір. Але квітують вони недовго, не місяць, а, ну, я не знаю, пару тижнів, мабуть. Так, пару тижнів. І я вже їх показувала своїм підписникам, і назви я не знаю. Мені там назву писали, але я не запам'ятала. Тож, хто знає, як називаються ці квіти, напишіть і нам підкажіть. Все, буду завершувати я своє відео на сьогодні. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.